У кадрі Григорій Тихонович Ольховський. Григорію Тихоновичу скільки зараз років?
дев'яносто дев'ять.
Я вас пам'ятаю п'ять років назад, ви, ви не змінились. Скажіть, а коли почалась війна, коли ви пішли на війну тут?
двадцять
Призвали вас коли? Чи ви з добровольцем пішли?
у сорок третьому годі мене забрали в армію. Мені було сімнадцять років і забрали дев'ятого июня. Забрали в Золочів, пішком з Гремівки. Я сам родом з Гремівки. Тоді не возили машиною. Прийшли туди, нас двадцять п'ятий год і двадцять шостий. Кажуть, ідіть додому, ви ж ще малолетки. Вернулися додому. двадцять кілометрів туди та двадцять назад. А потім нас вісімнадцятого опять воєнкомат. Прийшли туди, нас забрали.
Та в Чернецькому збор був, розказували ветерани.
І там переночували у сараї.
Угу.
Такий коровник був. От, а потім у Чернецький ліс переночували. І то двадцять второго числа нас на Козачу Лопань, двадцять третього у Козачу Лопань прийшли вечором. На утро Харків взяли. У Козачій Лопані до утра перебули, а от ночі нас посадили на товарні такі там самольоти. Приїхали ми в Білгород. І то нас у Білгороді посадили в двохосні вагони і на Сибір, на полу. Перини не було, на досках.
Письма писали додому?
То, пожалуйста, із Ухви, то вже ж Україну, Київ взяли. А з Сумської області мати одного парня, от була депутатом, от, і подарила гроші на танк. От, і приїхала московська комісія вооружених сил. Провірили, ну там койкого зразу забрали, койкого в слабосильні роти перевели, тут почали давати шістсот грам хліба. От, то було хліб дають. Отак з'їжджав, от, і, ну, як кулачок получає. І нас раз-два то почали сахарю давати, масло почали. А потім весною нас у Маршеву відтіля набрали. Дали пайок, тисячу чоловік до Москви під'їхали, хлібзавод був. Нас що-то там держали на тому хлібзаводі сутки. А от дівчата там, ну, винесе хліба, буханку, раз-два і, і немає. За хлібину треба відробити, єлі живі були. А потім приїхали під В'язьми, нас на Брянськ сюди направили. З Криму, якраз Кримська Группировка, передислокація була на запад, на Білорусі. Ми неділі дві там формировка була, а потім эта станція Городок, туди привезли, і тут сигнал паровоз тривожить, авіація може налітати. І ми то сутки йшли, потім ми то до, до утра, утром кілометрів, мать, по п'ять йшли, привал десять-п'ятнадцять минут. І опять это підйом у Прибалтиці, що пройдемо, це норма була у нас за сутки п'ятдесят кілометрів. Я от не пройшов п'ятдесят, значить додається, а п'ятдесят кілометрів пройди хоч як хоч. От, і то часа в п'ять ночі йдемо, а вдень ми десь у лісі віддихали. Забрали Поневежжя, і в Шауляї пробули. В Шауляй вийшли за кілометрів, мабуть, п'ятнадцять, пройшли далі, не хватило сили. І то ми там окопалися. У яру і в німці. Так яр і другий яр. Ми з цієї сторони, а вони з тієї сторони. Так вдень не стріляли, а вночі, це ж не видно, ракетниця була. То з ракети вистрілиш. Ну, нас п'ять чоловік коло пулемета було. Разів п'ятнадцять вистрілиш у ту сторону. Куди, що, ствол нагрівається, то під шинель туди п'ять-десять минут і вже остиває. А потім почали, німець почав нас піджимати. Розступили кілометрів на десять, а потім нас поміняли. Одні пішли на Прусію, а другі на Прибалтику пішли. Ми на Курляндську групіровку пішли, а ті, що е, ті на, на Прусії пішли. І то ми до моря дійшли. От, хлопці із сімдесят шести міліметрової пушки, корабль йде. Вони раз, два, давай, вистрілили. Корабль йде, вроде, не так далеко. А вистрілили, видно, де снаряд зривається. От, а відтіля він із корабля, як сипнув по берегу, прийшлося в окопи ховатися. А потім ми пройшли на Ліпаю, Латвія. Сьогодні дощик, завтра дощик, кожен день. Він не сильний, а моросить і моросить, мокрий, і ноги мокрі. Давай в атаку іти. На, это, німець на вищому, а ми внизу, у лісі, в лісі тільки. І катюші утром, часа в чотири утра прогреміли. Це ми на розсвіт вперед, може метрів триста-чотириста пробігли. Я, мене хто по цій нозі, так як не наче, прутом желізним хто вдарив. А старшина, командир розчота був. Звертайся, це он кров біжить. А я так глянув. Я думаю, що зараз за, за йолку, а командир роти за пушки леса, от, матом. Куда ти таку мать? От, повзи. Ну, я тро, трошки поповз, а тут прибігли санітари, хватили, а туди міна минут через п'ять міна, аби там був, то там би накрило.